З 20 по 26 листопада 2023 року вперше відбулися по лінії організації молоді Атомпрофспілки змагання з кіберспорту. Було дві дисципліни, кібердисципліни, це FIFA і Dota 2. Dota 2 грали в форматі 1 на 1. Усього зареєструвалось і взяло участь у цих змаганнях 26 учасників. Серед шести призових місць 5 лишилося за рівненськими атомниками. У дисципліні Dota 2 наші працівники зайняли перше та друге місце, та у дисципліні FIFA забрали усі три призові місця. Хочеться привітати наших працівників, що вони беруть участь і у таких доволі креативних змаганнях. І також варто відмітити, що ці змагання також були благодійні, люди донатили кошти, проводилися вперше. Спортивна комісія Центральної ради організації молоді дуже активно пропрацьовувала усі деталі проведення змагань, і за підтримки Федерації кіберспорту України вони були проведені. Кіберспорт зараз дуже популярний, особливо серед молоді, тому ми гадаємо, що ці змагання будуть щорічні, і наступного року в них візьмуть участь більше учасників.